8 червня 1648 року. Ситуація для Хмельницького ускладнилася реальною можливістю появи на Україні московської армії як союзниці Речі Посполитої і наступної війни між українцями та росіянами. Гетьман відправив листа до московського царя Олексія Михайловича і повідомив про здобуті під Жовтими Водами і Корсунем перемоги. Він недвозначно висловлював бажання бачити Олексія Михайловича на троні Речі Посполитої, готовність надати для цього військову допомогу і намагався підштовхнути московського царя до виступу проти поляків. 19 червня 1648 року. Позиція Московії викликала занепокоєння гетьмана. На кордоні було зосереджено московські війська, що в будь-яку мить могли розпочати наступ на Україну. Гетьман у листі до хотмиського воєводи князя Семена Болховського пропонував Московії укласти союз для взаємодопомоги та просив надати її тепер, під час його боротьби проти Речі Посполитої. Про перехід війська Запорозького під руку московського царя не йшлося. До Москви надійшов перший лист Богдана Хмельницького до царя. Московський уряд вирішив відмовитися від запланованого походу в Україну. Кінець червня 1648 року. Прибуття до гетьмана хотмиського воєводи, який повідомив, що московські війська перебувають у прикордонних містах лише для захисту від можливого нападу татар, а не для походу на братів по вірі. Початок офіційних відносин московського уряду з гетьманом. 30 грудня 1648 року. Хмельницький відправив до Москви посольство, очолюване полковником Силуяном Мужиловським, клопотати перед царем про надання Україні воєнної допомоги проти Речі Посполитої і прийняття війська Запорозького у складі Чернігівського, Київського, Брацлавського, Подільського, Волинського воєводств і Мозирського повіту під свою руку. Це перше зафіксоване у виявлених джерелах звернення Хмельницького до московського царя з пропозицією перейти під його протекцією.
Проте московський уряд відмовився обговорювати питання про спрямування своїх військ до України. Було заявлено, що лише після того, як Хмельницький і козаки самостійно звільняться з-під польської влади, вони можуть, якщо побажають, перейти в підданство до московського царя. Початок лютого 1649 року. До гетьмана прибув перший офіційний представник московського уряду, піддячий Василій Михайлов, із завданням зібрати інформацію про ситуацію в Україні. 17 квітня 1649 року. Прибуття до Чигирина московського посольства, очолюваного Григорієм Унковським. На переговорах з гетьманом московські посли повторили позицію про можливість допомоги Україні, висловлену раніше на зустрічі в Москві із Силуяном Мужиловським. 5 червня 1649 року. Прибуття до Москви нового українського посольства на чолі з чигиринським полковником Федіром Вишняком. У листі Хмельницького до царя вперше було чітко сформульоване клопотання прийняття в підданство не лише військо Запорозьке, а всі землі Речі Посполитої, на яких проживало українське населення. На прохання надати військову допомогу цар повідомив, що не може порушити миру з польським королем. Квітень-липень 1650 року. Прибуття до Варшави Великого московського посольства, очолюваного боярином Григорієм Пушкіним. Росіяни вперше висунули польській стороні різні звинувачення в порушенні умов Поляновського договору 1633 року і порушили питання про його перегляд, погрожуючи розривом стосунків. Московські посли підтримували зв'язки з українським посольством на чолі з Самійлом Богдановичем Зарудним, яке прибуло до Варшави майже одночасно. 9-15 жовтня 1650 року. У Суботові відбулися переговори гетьмана з московськими послами Григорієм Унковським та Яківом Козловим. Гетьман нагадав про неодноразові прохання до царя надати військову допомогу і прийняти в підданство військо Запорозьке. Посли повідомили, що цар не може без поважних причин розірвати мир з Річчю Посполитою, хоча і відмовився допомогти їй у боротьбі проти війська Запорозького.
13 листопада 1650 року. Богдан Хмельницький передав лист московському царю через назарецького митрополита Гавриїла і московського ченця Суханова і висловив наполегливе прохання, щоб цар ясно повідомив, чи прийме він військо запорозьке під свою протекцію. Відряджати посольство до Москви він не хотів, оскільки всі попередні були безрезультатними. 19 лютого 1650 року. У Москві розпочав роботу Земський собор. Було розглянуто питання про можливість царського уряду розірвати умови Поляновського договору, що систематично порушувався польською стороною, і задовольнити бажання гетьмана і війська Запорозького прийняти московське підданство. Більшість учасників висловилася позитивно. Церква офіційно звільнила царя від присяги за дотримання умов Поляновського договору. 14 липня 1650 року. На зустрічі з назарецьким митрополитом Гавриїлом гетьман уперше чітко заявив, що входження України до складу Московської держави повинно відбутися на певних умовах договору. 14-15 серпня 1651 року Богдан Хмельницький відрядив до Москви посольство, очолюване полковниками Савою Савичем, Мизорою та Нечипоренком, щоб знову поставити питання прийняття України під московську протекцію. 9 січня 1652 року. Хмельницький спрямовує до Москви посольство на чолі з полтавським полковником Іскрою. Вони повинні були обговорити прийняття в государєво підданство гетьмана з усім військом запорозьким, оскільки ситуація в Україні ускладнювалася. Однак царський уряд погодився лише в скрутну годину прийняти гетьмана і козаків та дозволити їм оселитися на Дону. Червень 1652 року. Прибуття з Москви посольства, яке очолював Григорій Унковський. Спішність у його відправленні була пов'язана з бажанням царського уряду ознайомитися з ситуацією в Україні після перемоги української армії в битві під Батогом.
12 листопада 1652 року. Гетьман відправив до Москви посольство, очолюване генеральним суддею Самійлом Богдановичем Зарудним. Хмельницький просив царя відмовити в допомозі ворогам війська Запорозького і наказав послам домагатися прийняття України під протекцію царя. Переговори в Москві тривали до початку лютого 1653 року. Середина березня 1653 року. У Москві Боярська дума прийняла рішення про посилення підготовки до війни з Польщею і скликання Земського собору для вирішення питання про прийняття війська Запорозького під государеву руку. Квітень-травень 1653 року. У Москві за дорученням гетьмана знаходилося українське посольство на чолі з Силуяном Мужиловським і Кіндратом Бурляєм. Послів повідомили про рішення, прийняте Боярською думою. 1 жовтня 1653 року. Земський собор у Москві ухвалив рішення військо Запорозьке з містами і з землями прийняти під государеву високу руку та про оголошення війни Речі Посполитій. Жовтень-грудень 1653 року. Для реалізації рішення Земського собору в Україну вирушило спеціальне московське посольство, очолюване боярином Василем Батурліним.